Культурний розвиток бориспільців та допомога Збройним силам України. Управління культури прозвітувало про свою роботу з початку дві тисячі двадцять четвертого року. До повномасштабного вторгнення за місяць управлінці організовували понад тисячу культурних та розважальних заходів. Проте з дві тисячі двадцять другого року масштаби, кількість та сенс заходів значно змінились. Тепер же за місяць в Борисполі в середньому проводиться близько вісімдесяти заходів, а кожен концерт, виставка чи поетичний вечір є благодійними. Зміни відбулись і в роботі закладів, що підпорядковуються управлінню, розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Від початку повномасштабного вторгнення заклади культури не припиняли своєї роботи, але ми змінили форми, підходи до, відповідно до умов, які у той час диктували нам реалії. Працівники закладів культури, вони всі почали приєднуватися до волонтерської роботи. Кожен на своєму місці робив корисну і потрібну справу. Плели маскувальні сітки і кікімори, готували їжу, пекли хліб, шили білизну, виготовляли окопні свічки, збирали продукти і засоби гігієни. Звичайно, долучалися до організації харчування військовослужбовців і, звичайно, формували продуктові набори, ну і, звичайно, готували бандерівське смузі. Наш культурний фронт був єдиним, як ніколи. З травня дві тисячі двадцять другого року поступово заклади культури почали відновлювати свою роботу для відвідувачів. Першими були музей і е, бібліотека. Взагалі, в період військ-, воєнного стану управління е, намагається ефективно забезпечувати роботу закладів культури. Ми шукаємо нові підходи, нові форми роботи. Звичайно, ми забезпечуємо і вишукуємо ту можливість, щоб працівники закладів культури підвищували свою кваліфікацію, тому що це потребує і до нових форм роботи, і до нових підходів. Взагалі ми стараємося адаптувати культурні послуги до тих реалій, в яких ми сьогодні працюємо.
Зараз же мережа закладів культури в Бориспільській громаді налічує тридцять вісім установ. Муніципальний театр «Березіль» у новому театральному сезоні, який розпочнеться восьмого вересня, представить дитячу лялькову виставу англійською мовою. Окрім того, задля безбар'єрності під час гри на сцені з'являтиметься перекладач жестової мови. Цьогоріч бориспільські глядачі зможуть побачити і дві постановки за участю акторів Маруіпольського драмтеатру. Діє на базі «Березілю» і дитяча театральна студія, зауважила Ольга Борисенко.
У дитячій студії займається тридцять діток. Бажаючих дуже багато, але, на жаль, на сьогодні немає викладачів, е, які прийшли і працювали для того, щоб можна було більше діток Бориспільської громади навчити акторській майстерності.
Дитячому культурному та творчому розвитку управлінці приділяють особливу увагу. В Бориспільській дитячій музичній школі імені Лариси Остапенко зараз навчається п'ятсот п'ятдесят учнів. Серед викладачів є заслужені працівники культури України Сергій Сокур, Жанна та Юрій Бурчаки. Завершили ж навчання в музичній школі цьогоріч понад шістдесят випускників. Найбільшим попитом серед юнацтва користується гра на фортепіано та гітарі, говорить директорка школи Надія Ганудельова.
Найбільше це учні з класу фортепіано, потім відділ струнних інструментів, найбільше, звичайно, гітаристів, скрипалів менше. Далі відділ естрадного мистецтва сольного співу, там у нас є три спеціальності: естрадний спів, академічний спів і синтезатор. Далі відділ духових та ударних інструментів. У нас майже представлені всі групи: і мідні духові, і дерев'яні духові, і саксгорни. У нас представлені, із ударних інструментів у нас ксилофон представлений. Далі відділ музично-теоретичних дисциплін. Там ми вивчаємо музичну грамоту, практичне музикування, сольфеджіо, бесіди про музику, бесіди про мистецтво, музичну літературу. Ось такі у нас основні відділи. Далі відділ народних інструментів. Там у нас такі інструменти, як баян, акордеон, бандура. Ну, в цілому такий у нас великий контингент. Далі у нас є класи також по селам. У нас є в Кучакові, у нас є клас бандури. В Глибокому у нас працює два викладачі, у нас клас фортепіано є, клас гітари є. Далі в Іванкові у нас естрадний академічний спів, гітара. Далі в Рогозові у нас домра, гітара. Ось такі у нас розгалуження по нашим філіям, таким невеличким.
Окрім розвитку майбутнього покоління, культурні діячі у громаді неабияк бережуть історичне минуле своєї малої батьківщини. Музейники нині працюють над виданням Книги пам'яті. У першому томі йтиметься про воєнний період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Друга частина книги висвітлить події та історії людей за дві тисячі двадцять другий рік. Згодом працівники музею розпочнуть роботу і над третім томом видання, говорить Наталія Йова.
Перший том починається, ну, як зазвичай, буде короткий такий ніби вступ, з чого це все починалося. Потім розділ іде обов'язково про героїв України, хто має почесне це звання. У нас у першому томі це Костянтин Могилко. Другий том, і потім іде рубрика про самих героїв загиблих далі. Про, і окрема рубрика йде про спогади рідних, близьких про них. І про всі зібрали науковці, всі, що друкувалося про них, мас-медіа, В ресурсах, в інтернет-ресурсах по можливості старалися зібрати туди весь цей матеріал. Структура другого тому практично та ж сама. Теж там у нас герой України Гудзь, Валерій Гудзь, і туди ми включили Андрія Верхогляда, оскільки він і не земляк наш, але вже тепер став земляком, тому що ми всі знаємо його біографію, що саме від нього залежала на початках наш спокій, як то кажуть. І далі та сама рубрики, вони будуть ідентичні, ці томи. Ну, звичайно, перший том буде менший, тому що там двадцять загиблих, а другий том, на жаль, уже чималий. І третій буде ще більший.
Наталія Йова зауважила, що перші дві частини книги пам'яті музейники планують оприлюднити вже цьогоріч. Зберігатимуться ж примірники у всіх бібліотеках Бориспільської громади, зокрема і в шкільних. Також копії видання роздадуть рідним загиблих воїнів. Решта ж книг залишиться у відділі музею «Сучасний Бориспіль», адже саме тут широко розкривається тема російсько-української війни. Серед експонатів можна побачити прапори, трофеї, речі загиблих українських воїнів та їхні портрети.
Цей відділ був задуманий саме розповісти про життя нашого міста. Він так і йшов до саме у нас, от невеликий оцей частинка, оця була експозиції, відведена саме під Україн... російсько-українську війну. Це, от, до речі, експозиція там чотирнадцятий до двадцять першого року. А вже коли от почалося повномасштабне, ми трохи не працювали в зв'язку з цими подіями. І потім ми зразу почали готувати тут експозицію і вирішили, що, скоріш за все, оскільки Україна зараз і Бориспіль знаходиться в такому війні, то, я думаю, це зараз в першу чергу треба висвічувати, показувати і формувати саме в дітей підростаючого покоління патріотизм. А на чому його формувати ще? Деякі, знаєте, мене вражають деякі батьки, коли говорять, ми не можемо піти в ваш музей, тому що діти травмуються. Ну, вибачте, дивлячись інтернет, вони не травмуються, діти не знають, що війна, діти не знають, що гинуть люди. А, по-моєму, діти повинні це знати, але в тому розповідати їм це все в правильному ракурсі, щоб формувати у них патріотизм у цих діток, тому що це підростаюче покоління, яке буде розбудовувати Україну після війни.
Крім того, близько чотирьох виставок Бориспільський державний історичний музей організовує щомісяця. Здебільшого свої картини до виставкової зали привозять місцеві живописці та фотохудожники. Відбуваються в музеї і тематичні виставки до державних свят та днів пам'яті. Щомісяця заклад відвідує близько тисячі людей, говорить директорка музею Наталія Йова.
Це, звичайно, Русь, оце де діорама, ви ж були в нашому музеї. І, звичайно, цей період, де йде там хата, побут, оце найбільш козацтво, от зараз якесь стало дуже популярно, дуже багато цікавляться, розпитують про період Бориспіль, період козаччини саме.
І, звичайно, там, де от жінки найбільше цікавляться, там, де в нас етнографія є. За-, ми його, це зал, е, взагалі, е, дев'ят-, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого, ну, він так у нас називається етнографія, тому що там дуже багато етнографічних матеріалів. І зараз у нас там проходить така міні-виставка наших строїв, як одягалися жінки в дев'ятнадцятому, до-, на початку двадцятого століття, і жінки саме в нашому регіоні. Це дуже цікаво, то жінкам це дуже подобається, вони роздивляються там вишивку, віночки, стрічки, як розшито, як пошито. Дуже їм цікаво це.
Не менш визначними експонатами може похизуватись і Іванківський краєзнавчий музей. Тут на стендах та полицях артефакти з часів пізнього палеоліту, скіфського періоду, раннього середньовіччя, Київської Русі, Української революції, Голодомору, Другої світової війни, післявоєнного періоду, а також є окремий відділ, де зберігаються речі, які музею передали військові російсько-української війни. Всі ж пам'ятки в музеї несуть за собою історію села Іванків та усієї Бориспільщини. До закладу відвідувачі приходять не тільки на екскурсії, а й дізнатись про свій родовід, говорить директор музею Петро Зінченко.
Якщо порівняно до війни у нас більше було можливостей, приїжджали з других сіл, приїжджали із школи учні, школи нашого краю і так далі, то трошки сьогодні зменшився цей процес, тому що обстановка ми бачимо, але все одно у нас десь близько п'ятсот-шістсот чоловік кожен місяць ми відвідують, ми проводимо екскурсії, проводимо різні заходи і, звичайно, що люди цікавляться нашою історією, тому що це, я вважаю, невід'ємна частина нашого буття. Ми проводимо різні заходи, це пов'язані із визначними датами, визначними постатями України. Це зустрічі із визначними людьми на безпосередньо в музеї, з учасниками бойових дій російсько-української війни і так далі. Ну, ми десь за півроку більше сорока заходів провели безпосередньо. Це і виставки, і фотовиставки, книжкові. Співпрацюємо з бібліотекою нашою, тому що якщо ми проводимо фотокнижкову виставку, то обов'язково ми спілкуємося, доповнюємо один одного, і в цьому плані також ведеться нормальна робота.
Популяризує українську культурну спадщину і творчий клуб «Спілка митців Борисполя», яка в громаді існує вже дев'ять років. Серед його учасників є члени національних спілок художників, фотохудожників та народного мистецтва України, а також народні майстри. З початком повномасштабного вторгнення управління культури започаткувало проведення благодійних майстер-класів, говорить Ольга Борисенко.
Спочатку це були майстер-класи безкоштовні для всіх діток, а потім ми Зібралися і вирішили, що нам потрібно допомагати військовим. І ми зробили майстер-класи за маленький донат. Той чи інший майстер-клас була відповідна ціна, за яку ти приходиш, кидаєш в скриньку кошти, і ти, звичайно, ту річ, яку ти виготовляєш, ти забираєш з собою. За звітній період у нас було проведено сорок п'ять майстер-класів. Їх, е, в цих майстер-класах взяло участь близько чотириста дев'яносто дітей. Е, завдяки взагалі цим майстер-класам е, у нас було придбано і передано нашим військовим шість старлінків. Помимо того, що ми збирали, частково ми з цих коштів купували необхідні речі, це такі, як, якщо це літній період, це були вологі серветки, одноразові душі, це були засоби гігієни, це були ті продукти довготривалого зберігання, це були шкарпетки, це були е, каремати, це були спальники, це були... Тобто ми отак потрішки-потрішки збирали і е, те, що треба було необхідне, ми знали, що якщо нам зараз зателефонують і скажуть, що треба, або напишуть, то ми знали, що ми вже замовляємо, у нас вже були списки, і ми от відразу закуповували і передавали хлопцям.
Окрім того, наприкінці минулого року за ініціативи народної майстрині Олени Кравчун та за підтримки управління культури в Бориспільській громаді було започатковано школу майстрів. Для талановитих початківців досвідчені рукодільниці проводять заняття два рази на місяць в Бориспільському державному історичному музеї та бібліотеках, а також організовують і виїзні уроки за містом.
Ми розпочали в листопаді із Петриківського розпису. Після того ми самі організували майстер-клас із виплітання дідуха. У нас є дуже гарна майстриня Таня Цівун, вона проводить дуже цікаві майстер-класи. Потім із витинанки Олена Андріцова, наша майстриня, проводила. Я проводила з ляльки. А у березні у нас просто був вибух майстер-класів. Люда Степанян провела майстер-клас з вибійки. Це старовинний вид народного мистецтва, надзвичайно цікавий, всі майстри були захоплені. Потім до нас приїздила наукова співробітниця музею архітектури побуту Оксана Гордієць. У березні вона провела майстер-клас хусткування, а у травні до Дня вишиванки вона приїздила із лекцією-візуалізацією «Українська жіноча сорочка як основна складова національного вбрання».
Олена Кравчун зауважила, що всі уроки безкоштовні і регулярно школу майстрів відвідує близько двадцяти людей.
Запрошую, будь ласка, мій телефон завжди у групі «Творчий клуб спілка митців Борисполя» на Фейсбуку присутній. І Якщо зайдете на е, мою сторінку на Фейсбуку Олена Кравчун, набирайте, завжди можна поспілкуватися і до нас долучитися, ми будемо надзвичайно раді. А у нас у планах дуже цікаві заходи. От, на друге півріччя вже складено план. Ми започаткували, задумали е, такий мистецький проєкт «Ляльки Борисполя». І е, от якраз найбільше ми займаємося цим проєктом в рамках школи майстрів. Е, мотали ляльку, мотали ляльку з вибійкою, розглядали народне вбрання Бориспільщини. І е, у мене дуже велике сподівання, що ми виконаємо е, поставлені перед нами задачі. От, і е, до Дня міста проведемо виставку ляльок у Борисполі, якраз е, як такий невеликий підсумок цього проєкту.
Не тільки прийти і почитати книги, а й покращити ментальне здоров'я можна в публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола, говорить Жанна Кручиніна.
В Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола діють три цікавих клуби. Перший клуб – це медіафакультет «Цифрова освіта». Він дуже гарно зарекомендував себе. Люди йдуть, і коли ми проводимо трьохмісячне заняття, трьохмісячний термін такий, то вже у нас на два строки записані відвідувачі, тобто бажаючі навчатися, отримувати знання з цифрової освіти. Якщо у нас це клуб діє з дві тисячі чотирнадцятого року, і якщо ми починали це як університет третього віку, де навчались старенькі люди, люди третього віку, тобто вже пенсіонери, такі шістдесят і сімдесят, і вісімдесят були, от, то тепер наш контингент значно помолодшав. Це у нас перевагу ми надаємо внутрішньо переміщеним особам. десять тринадцять дванадцять людей в одній групі у нас, і це чотири рази на рік. Другий дуже цікавий у нас такий клуб, ну, клуб з ментального здоров'я. Він ще молодий зовсім, діє з осені минулого року. І тут збираються жіночки, ну десь отак от, ну саме більше у нас було шістнадцять осіб. А взагалі отак от десять-дванадцять коливається в залежності від того, які справи, це ж не обязаловка, це не на роботу. Люди йдуть за покликом серця, щоб поспілкуватися одне з одним, поділитись своїми якимись тривогами або надбаннями. Дуже гарно зарекомендували себе безкоштовні, безоплатні навчання з української мови.
які ми проводили вже три роки. Вони проходять у нас із залученням нашої літератури, от, але проводять у тісній співпраці з управлінням освіти. Це вчителі нашої громади, не тільки Борисполя, а й сільських ліцеїв, готують теми і відбуваються дуже прекрасні заняття. Вони стосуються і природи України, і нашого, та наших традицій, і історії. Ну, все там є, все дуже цікаво, і граматичні моменти присутні. Тобто у нас було вже шість випусків, десь по до двадцяти, отак от, двадцять, буває, що і двадцять п'ять відвідувачів, які відвідують ці курси от протягом тижня. Також у нас і в дитячій бібліотеці цікаві є у світлі лампи чарівної такий гурточок, де бібліотекарі читають дітям книги. І от навіть читають онлайн.
Із неабиякою користю своє дозвілля мешканці Бориспільської громади проводять і в Центрі культури і мистецтв. Основним завданням центру є збереження та популяризація аматорського хорового мистецтва. Всі учасники колективів тут виступають на громадських засадах, говорить директорка центру Ірина Дуденко.
Майже у кожному закладі у нас є хорові, вокальні або ж танцювальні колективи. чотирнадцять з них мають звання народний, два з них – це театральні колективи. Загальна кількість нас в цій творчій родині – це близько трьохсот сімдесяти п'яти осіб. За період із серпня місяця минулого року до сьогодні ми провели десять благодійних концертів за участі наших творчих колективів. Коли ми говоримо «наші», це не мається на увазі саме Центр культури, це вся ця родина з структурними підрозділами, з їхніми колективами, з їхніми талантами. Десь немає колективів, але є творчі люди, і вони завжди готові приходити на допомогу. Наші творчі працівники разом з своїми колективами беруть участь у всіх можливих заходах, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. Вони їдуть на різноманітні конкурси, фестивалі, тим самим зберігаючи і прославляючи нашу унікальну українську культуру. Тому, окрім цього, колективи залюбки беруть участь у будь-яких заходах, куди їх запрошують, кличуть. Якщо це навіть не в нашій громаді, вони знаходять можливість і все рівно намагаються туди потрапити. Вони їдуть з концертною програмою по населених пунктах в нашій громаді.
і збирають кошти на допомогу військовим. На запрошення дружніх країн їдуть за кордон. І там показують унікальність, неповторність нашої української культури, зберігаючи, підкреслюючи нашу ідентичність.
Окрім творчих колективів, на базі Центру культури та мистецтв діють і платні студії для дітей. Загалом в хореографічній, балетній та цирковій студіях займається близько вісімдесяти п'яти вихованців.
В них є свій графік роботи, там є керівники, дітки, які приходять нові, їх набирають, з них формують нові групи. Вони діють на постійній основі, потім вони у нас на концертах показують ті чи інші номери.
На всю культурну галузь в Бориспільській громаді міська рада цьогоріч виділила п'ятдесят шість мільйонів гривень. Проте основною матеріальною проблемою в роботі управління залишається стан будівель закладів культури, зазначила Ольга Борисенко.
Звичайно, це велика проблема, особливо це стосується закладів культури, які розташовані в старостинських округах. Багато з них потребують капітального ремонту. Цього року за підтримки Бориспільської міської ради було виділено кошти на поточний ремонт частину даху Кучаківського сільського клубу та Лебединського сільського клубу. Заклади культури у місті ми намагаємося підтримувати в задовільному стані. Тобто ми власними силами робимо косметичні ремонти в приміщеннях, ну і, звичайно, прилеглі території теж стараємося, намагаємося тримати у задовільному стані. Цього року муніципальний театр «Березіль» за власні кошти, які були зароблені на показах вистав, вони відремонтували дах. В майбутньому ми плануємо відремонтувати фасад, ну і, звичайно, вже потім поступово зробити хоча б косметичний ремонт у приміщенні, яке теж потребує цього. Щодо матеріально-технічної бази, незважаючи на війну, ми стараємося покращувати матеріально-технічну базу, ми закуповуємо для усіх закладів культури зарядні станції, лед лампи з акумуляторами, павербанки та інше обладнання, які будуть забезпечувати роботу закладів під час відключення електроенергії. Звичайно, ми закуповуємо іще музичні інструменти, навчальні парти та меблі, ну і комп'ютерну техніку та інше обладнання.
Важливою метою діяльності управління культури є допомога Збройним силам України. Тому з дві тисячі двадцять другого року на кожному культурному заході, виставці, ярмарку, поетичному вечорі, майстер-класі чи концерті управлінці збирають кошти на допомогу військовим, а також залучають до участі захисників та захисниць.
Якщо це великий захід на вулиці, ну, я вважаю, що якщо це на вулиці, то він великий захід. От ми робили етнофест «Бориспільська весна», то ми там зібрали двадцять шість тисяч сімсот. Якщо це, наприклад, захід маленький в приміщенні, такий в центрі культури, наприклад, чи звітній концерт Хорового колективу чи хореографічного колективу, то ми збираємо близько десь п'ять тисяч гривень. Тобто не, не, не так масово. Але якщо, можливо, якусь ярмарку залучить чи ще, то все рівно це вже буде більш великий захід. Ми допомагаємо усім військовим, нікого не виокремлюючи. Для нас вони всі рідні, для нас вони всі наші, незважаючи, де вони народилися, звідки пішли служити.
Окрім збору коштів на заходах, управлінці організовують і благодійні акції. За півроку завдяки акції «Ворогам кришка» їм вдалося зібрати тисячу сто двадцять кілограм пластикових кришок, які потім передали на переробку і отримані гроші перерахували на виробництво українських безпілотників. Уже традиційно управління культури відправляє на передову великодні кошики, а також відвідує військовослужбовців, які перебувають на лікуванні.
На базі всіх закладів культури плетуться маскувальні сітки, виготовляються кікімори, збираються продукти харчування, шкарпетки в'яжуть, шиють білизну. Якщо треба, печуть, випікають, консервують і передають, і, звичайно, донатять.
Управління культури не перестає нагадувати всім мешканцям громади і про загиблих захисників, які повернулись додому на щиті. Левову частку діяльності управління займають меморіальні заходи, відзначення днів пам'яті, а також церемонії прощання із полеглими героями.
Ми готуємо сценарії, ми проводжаємо їх в останню дорогу. Ми це робимо командно. Це не робить тільки управління культури. Це велика команда. І я вважаю, що взагалі це найменше для родини загиблого, для самого військового, який віддав життя, це найменше, що ми можемо зробити. Ми зобов'язані щодня о дев'ятій годині зупинитися на одну хвилину і поглянути в очі тим загиблим героям, які у нас знаходяться на портретах на Європейській площі. Це дуже важко, але ми мусимо це робити. І я вважаю, що знайти час і прийти, провести в останню дорогу – це обов'язок кожного українця. І ми не знаємо, як достукатись до свідомості людей. Ну, ми реально не знаємо, як людей зробити небайдужими.
Завдяки подвигам українських бійців, які віддали своє життя за Україну, в тилу цивільні мають змогу планувати своє завтра. Відтак, управління культури має на меті встановити у Борисполі інтерактивний пам'ятний стенд, де буде увіковічнена вся інформація про загиблих захисників.
Отож, з початку дві тисячі двадцять четвертого року управлінню культури вдалося організувати дев'ятсот сорок вісім заходів, кожен з яких є благодійним. Відвідувачі театру «Березіль» невдовзі побачать гру акторів Маруіпольського драмтеатру. Бориспільська дитяча музична школа імені Лариси Остапенко продовжує виховувати юних артистів та музикантів, які навчаються у заслужених працівників культури України. Незабаром працівники музею представлять мешканцям громади книгу пам'яті про воєнне життя Бориспільщини. А також управлінцям вдається допомагати військовослужбовцям збирати донати та проводити благодійні акції. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Терес, Бориспіль.